Родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, на Закарпатті не меншає, а відповідно і дітей, які страждають від неналежного виховання батьків. 841 дитина наразі потребує соціально-правового захисту.
Нині ми облікуємо 841 дитину, яка проживає в 309 сім'ях. І, до речі, я хочу сказати, що дуже цікаво, звичайно, що з початком війни збільшилася кількість і дітей, і сімей, але якщо прослідковувати, як змінювалася кількість дітей, то досить цікаво відбувалося, тому що в перші місяці ми не вилучали жодної дитини і практично дітей не влаштовували в інституції. Таке враження, що всі, хто перебував у групі ризику, вони якось мобілізувалися, що ми займалися тим, щоб безпечно дітей переправити, які прибували в нашу область, в інші країни. А ось таких сімей, де потребувало нашої уваги і вилучення дітей, практично не було. Хоча, зрештою, коли ситуація стабілізувалася, і за підсумком 2022 року ми спостерігали збільшення кількості таких дітей на 10%. Тобто у нас виросло до 893.
В області за проблемні сім'ї щоденно беруться працівники служби у справах дітей. Однак через брак фахівців вони звертаються по допомогу до інших представників громадських та благодійних організацій. Серед них і фонд «Рідні», які більше 10 років працюють із проблемними родинами та займаються підготовкою відповідних спеціалістів.
Зараз на даний момент працює 6 кейс-менеджерів. І з липня місяця по сьогоднішній день близько 500 батьків з дітьми було виявлено і надано їм допомогу. Ми говоримо про випадки такої середньої легкої важкості. Та? Були декілька тільки екстрених випадків, але в основному це послуги, які надавалися, матеріально-технічне забезпечення, допомога, це є консультації психолога. В загальному кейс-менеджер може надавати соціальну адаптацію, послугу, соціальну інтеграцію, реінтеграцію. Було також проведено вже 3 офлайн та онлайн навчання в місті Ужгороді та Мукачево.
За словами Марти Грицик, допомогти дітям та родинам, які переживають кризу, першими можуть небайдужі сусіди, друзі і знайомі. Вчасно помітити та швидко зреагувати іноді дозволяє зберегти сім'ю і не допустити потрапляння дітей в інституційні заклади. Крім того, це часто і шанс уберегти їх від сімейного насилля, жертвами і свідками якого цього року вже стало більше 40 дітей.
З початку цього року службами у справах дітей Взято на облік дітей, які зазнали насилля, 43 дитини, тоді як за весь минулий рік 48 дітей. Тобто це практично в два рази. Про збільшення ми можемо говорити різні фактори. Це, звичайно, і те, що повномасштабне вторгнення, чому відбулося збільшення цієї кількості і сімей, і дітей. Перемістилася сюди значна частина сімей і дітей. От за даними мобільних операторів, у нас 140 тисяч дітей, які перемістилися. Звичайно, що не всі вони зараз на території області, але переміщалися діти, які проживають в різних соціальних сім'ях.
Світлана Якімеліна нагадала і про те, що один зі способів підтримки дітей і родин, які перебувають у складних життєвих обставинах, це створення патронатних родин. Вони приймають менших на період від 3 до 6 місяців та опікуються ними. Ця форма виховання націлена на те, щоб зберегти кожну родину.